Найкомпліментарніший аромат в моїй колекції. І це не парфуми. Це спрей для волосся від Lush Super Milk. Я закохалася в нього просто з першого подиху. До мене прийшла клієнтка, і від неї пахло на увесь салон. Я в неї запитала, що в тебе за парфуми? Вона каже, це не парфуми. Це кондиціонерчик для волосся, але я його купила для себе саме як парфум. Зараз розповім вам швиденько, чим він пахне і як їм користуватись. Перше, коли ви прийдете в магазин і відкрутите його, і ось так понюхаєте, він буде пахнути лімонним тартом. Але потім, коли ви його на себе пшикнете, ви відчуєте взагалі інший аромат. Це дуже важливо, тому перед тим, як його купувати, не просто відкрутили та понюхали, а пшикнули на себе, походили п'ять хвилин, і тільки потім ви зрозумієте, який в нього дійсно аромат, бо він розкривається через п'ять хвилин взагалі зовсім по-іншому. Це просто супер стійкий аромат, шлейфовий. Ви будете йти, і від вас буде пахнути ще на два кілометри. Як їм правильно користуватись? Lush каже, що його можна наносити як на вологе волосся, так і на сухе. Коли я наносила його на вологе волосся, не було такого сильного та стійкого аромату. Таке відчуття, що начебто коли я сушила феном, я видула просто увесь аромат. Тому я використовую тільки на сухе волосся. Є два варіанти. Або ви спочатку берете свою розчіску та пшикаєте на розчіску і потім проводите по волоссю, або ви дуже-дуже далеко ставите цей спрей і прям дуже з далекої відстані пшикаєте декілька разів, тому що з ним дуже легко переборщити, або якщо ви дуже близько пшикнете, у вас просто будуть сосульки. Він не підійде дівчатам, у кого волосся стекловидне. Це ідеально для пористого волосся. Класно впорається саме з тим, щоб ваше волосся було гладесеньке. Це просто аромат, він неймовірний. Це просто любов. Ви будете у захваті.